Доброго дня, друзі! Сьогодні на лекції ми з вами розглянемо термін перехрестя. На перший погляд, начебто дуже простий термін, але я вас прошу, дослухайте лекцію до кінця, щоб розібратися з усіма нюансами та тонкощами цього терміну. І так, перехрестя, згідно правил дорожнього руху, це місце перехрещення, прилягання або розгалудження доріг на одному рівні, межею якого є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг. Не вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. Ось таке визначення перехрестя є в правилах дорожнього руху. Тепер давайте з цим визначенням детально розберемось. Перше. Перехрестя – місце перехрещення, прилягання або розгалудження доріг на одному рівні. Дивіться, дороги перехрещуються, розгалуджуються або прилягають одна до одної, але на одному рівні. Що значить один рівень? Дороги повинні знаходитись в одній площині. Якщо дороги знаходяться в різних площинах, ось ви бачите, перехрещення доріг, але в різних площинах. В цьому випадку це не перехрестя, тому що перехрестя дороги повинні перехрещуватись, розгалуджуватись або прилягати одна до одної на одному рівні. Це важливо, це треба запам'ятати. Друге, що ми повинні розібратись, це що таке межа перехрестя. Тобто, де перехрестя починається, де воно закінчується. Значить, межа перехрестя – це уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг. Дивіться, ось ми бачимо перехрестя. Ось одна дорога, ось інша. В цьому місці вони перетинаються. І ось заокруглення країв проїзної частини кожної з доріг. Ось заокруглення. А межа перехрестя – це ось ці чорні умовні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг. Ось це і є межа перехрестя. Зеленим кольором у нас виділено перехрестя. Ця інформація вам знадобиться для подальшого вивчення правил дорожнього руху. Наступна важлива інформація – це не вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. Що ж таке ця прилегла територія? Дивіться, прилегла територія – це територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду, а лише для в'їзду до дворів, на стоянки, автозаправні станції, будівельні майданчики тощо, або виїзду з них. Дивіться, ось ми бачимо проїзна частина, і ось прилягає прилегла територія. Це в нас житлова зона або ось місце для стоянки, заправні станції.
Ось ці місця не вважаються перехрестям. І ось в цих місцях не діють правила проїзду перехресть. Це треба запам'ятати і розуміти, що ось ці місця не вважаються перехрестями. Ну і наостанок, друзі, пропоную вам перевірити, наскільки чітко ви зрозуміли, що таке перехрестя. Ось із цих дев'яти малюнків знайдіть малюнок, на якому зображено перехрестя. Свою відповідь можете написати в коментарях. Ну а з вами був В'ячеслав. Хай вам щастить!